Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Монстриця", книга друга. Друга книга Монстриці продовжує захопливу та похмуру історію мавки Піввовк у світі, роздертому війною між людьми та арканіками. Цей том заглиблюється у міфологію світу, розкриває нові таємниці та ставить перед героїнею ще складніші випробування. Після шокуючих подій першої книги Майка разом зі своїми супутниками, лисеням Арканіком Кіппою та котом-некомантом Реном, продовжує свою небезпечну подорож. Вони прямують до піратського міста Тір, шукаючи відповідей про минуле Майки, її таємничий зв'язок з могутнім монстром Зінном, що живе всередині неї, та про долю її матері. Книга друга майстерно розширює світ, знайомлячи читачів з новими локаціями, фракціями та персонажами. Політичні інтриги стають ще заплутанішими, а ставки вищими. Майка змушена не лише тікати від численних ворогів, таких як відьми-куманки та Федерації Людей, але й намагатись контролювати Зінна, чий голод і сила постійно зростають. Взаємини між Майкою та її супутниками поглиблюються, а особливо зворушливо показана її турбота про Кіппу, яка слугує своєрідним моральним компасом для головної героїні. Характер Майки стає ще багатограннішим. Ми бачимо не тільки її силу, рішучість, але й вразливість, страх та сумніви щодо власної природи. Боротьба з внутрішнім монстром та зовнішніми загрозами виснажує її, але також і загартовує. Кіпа ж залишається промінцем світла у темному світі монстриці. Її невинність, доброта та відданість Майці контрастують із жорстокістю оточення. Натомість мотиви Рена та його вірність все ще залишаються під питанням, додаючи інтриги у взаємини трійці. Візуальна складова, як і раніше, є однією з найсильніших сторін коміксу. Деталізований вишуканий малюнок Сани Такеди ідеально передає унікальну атмосферу світу монстриці, що поєднує елементи стімпанку, темного фентезі та азійської естетики. Дизайн персонажів, архітектура, зображення магії та монстрів – усе це виконано на найвищому рівні і створює неймовірно красивий та водночас моторошний візуальний ряд. Друга книга продовжує досліджувати складні теми: наслідки війни, расизм та упередження, травма поколінь, пошук ідентичності, ціна влади та природа монструозності, як зовнішньої, так і внутрішньої.
Монстриця книга друга є гідним продовженням серії. Вона не лише підтримує високу планку, задану першим томом, але й поглиблює історію, розширює світ та розвиває персонажів. Сюжет стає ще більш насиченим подіями та інтригами, а неймовірний малюнок продовжує вражати уяву. Це все ще жорстока, складна та багатошарова історія для дорослих читачів, яка захоплює з перших сторінок і не відпускає до самого кінця. Якщо ви шукаєте складне, атмосферне, доросле темне фентезі з елементами стімпанку, багатогранними героями, неймовірним артом та історією, що порушує непрості теми війни, травми, упереджень та пошуку себе у ворожому світі, то цей комікс саме те, що вам потрібно.